Захисники і захисниці України цьогоріч вперше відзначають свій день 1 жовтня. З цієї нагоди радіо Перше з виїзною студією і благодійним концертом у Бродах.
Разом із нами оборонцям дякуватимуть Зіновій Карач,
Усміх твій таємничий, так звабливо манить.
Сова,
Я залишаюсь там, собою сам на Поведи мене, де зорі цілувалися, любов казала гірко.
Євгена, Остап Дрівко,
Пишем в книгах для нащадків, як ми виграєм війну.
Наталка Карпа,
Я сонце залежна, люби мене, сонце, цілуй мене там, де немає засмаги.
1 жовтня, 15:00, центральна площа Ринок у Бродах.
Під час заходу відбуватиметься благодійний збір коштів на безпілотник із тепловізором для бійців 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.